В ліжку м'яка спинка, і тут, то яке ж зручніше?
Я от дивлячись, для чого ти вибираєш. Ця моделька називається Ліма, коштує 27 800 в базі. І тут спинка хоч і м'яка, але вона низька. Бач, голова в мене висить. Тобто, щоб зручно на ньому сидіти, мені треба. О, але м'якесенька, капець приємна. Аж отак опуститися. Якщо ж взяти Моніку, вона коштує 24 600, майже на 3 тисячі дешевше за Ліму. Але це й зрозуміло чому. У неї спинка іде висока, але не така м'яка. Тобто не прямо ж подушечка-подушечка, але сидіти зручно. Тобто тут обираєте те, що от як ви використовуєте ліжко, таке ліжко, таку спинку собі і підберіть. Чи часто ви в ньому сидите, чи більше ось так напівлежачи. А чому кажу, що різниця в ціні? Тому що там набагато товстіше узголів'я. Тобто, якщо взяти габарит, то ліжко Ліма по довжині займе більше місця. Їх обидва ці ліжка можна замовити на сайті Soloha.ua будь-якого розміру, або 160 на 200 розміри, як бачите, є в шоурумі, можна забрати прямо ваше. В шапці профілю телефончик для зв'язку, і заходьте на сайт Soloha.ua, обирайте собі ліжка.